Привіт, українці! До вашої уваги не дуже довга партія номер десять між діючим чемпіоном Дінг Ліреном і претендентом Гукешем Доммараджу. Дінг білими, рахунок нічийний, партія номер десять. Д чотири, кінь F шість, кінь F три, Д п'ять. Класика, все по центру. Слон F чотири, лондонська система. Свиня в народі іноді називається. Е шість, Е тридцять п'ять. Гукеш каже, я знову буду грати оцей варіант слон Д шість. Якщо мені пам'ять не зраджує, він цим ходом, це один з варіантів, який я теж вивчав. Слон Е два ходить Дінг. І я як побачив цей хід, думаю, що це за... Як слон Е два? Слон має на Д три в цих позиціях стояти. Головний хід цій позиції – це кінь Б Д два. Іноді С три. Ну, слон Д три, а слон Е два не бачив такого ходу. Я ще тут не думаю, в чому ідея? А я зрозумів, ну таки отак от зрозумів, в чому була ідея команди Дінга. На слон Д три за чорних дуже типовий хід ферзь Б шість, напасти на пішачка. І, ну, треба ходити хід Б три, він ослаблює всі, всі, е, всю позицію, всі чорні поля. Я впевнений, що Дінг на хід е, ферзь Б шість запланував рокіровка, і на ферзь Б два, там С чотири, є такий варіант С чотири, то якщо ту робити, ферзь може зловитись, ось таке він запланував. Але чорні зразу ходять С чотири, женуть слона в шию, і в білих біда. Або чорні можуть зразу на слон Д три ходити С чотири, і слон, якби пішак стояв на С три, слон відійшов на С два і був би прекрасним слоном, і в чорних би були проблеми. Отак слон на Е два і чорні близькі до рівності тут. Тому ідея номер один – не потрапити під С чотири, слон Е два. І я думаю, що на ферзь Б шість, який дуже логічний хід в цій позиції. Ферзь Б шість, логічний хід, напасти. І як слон пішов, це проблема. Але я думаю, він би ходив рокіровка і на ферзь Б два С чотири. Так, перевага в розвитку, віддав пішака, перевага в розвитку, ферзь А один, тут тільки би весілля починалось. Ферзь Б три, можливо, в білих вже виграно, ферзь зловився. Значить, я думаю, це була його ідея, але вона працює тільки зі слоном на Е два. А ви скажете, а чого я не пішов кінь Б Д два? Зараз побачите. Слон Е два. Гукеш, не задумуючись, одна хвилина, каже, слон Д шість. Я цей варіант вивчав. Д С, слон С чотири і С чотири. Ідея полягає в тому, що білі тепер раз і переходять у ферзовий гамбіт. У ферзовий гамбіт, і кінь тепер вийде на С три. Це набагато краще, ніж кінь на Д два. Рокіровка, рокіровка, кінь С шість. Гукеш каже, все, ми граємо ферзовий гамбіт. Як ферзовий гамбіт міг опинитись? От, наприклад, С чотири, Е шість, кінь С три, слон Е сім, слон Ф чотири, рокіровка Е три, С п'ять, Д С, слон С п'ять і все. Наприклад, слон Е два, кінь С шість, будь ласка, позиція з партії. От я зараз клікну між позицією в партії і... А, і білі ходять рокіровка, так. Кінь С шість і білі ходять рокіровка. Ось це ферзовий гамбіт, а ось це позиція в партії. І ідентично інший порядок ходів. І Гукеш каже, я знаю цю позицію, я б'ю Д С, повна симетрія, і я втримую цю позицію. Слон б'є С чотири, кінь аш п'ять. двадцять п'ять хвилин він задумався. Може згадував, може порівнював. Кінь аш п'ять. І Дінг задумався на двадцять п'ять хвилин. Кінь аш п'ять він не очікував. І от як буває, Як задовго думаєш, зразу невеличка неточність. Ось тут сильний комп'ютер пропонує наступне, що краще було піти кінь Е чотири. Звільнилась центральна клітинка, напасти. Очевидно, що Дінг і Гукеш розглядали цей хід. Ні найменшого сумніву немає з цього приводу. Ідея полягає в тому, перепрошую за закладений ніс, я досі ще хворію, тому відео з затримкою. Якщо чорні відходять слоном, наприклад, на Е сім, то білі кажуть, ти хотів мого слона зловити? Ні, я йду на Д шість. Все, і білі заходять, кінь на краю дошки, в чорних вже серйозні проблеми. Тому чорні мають бити на Ф чотири, і білі б'ють ферзь Д вісім, тура Д вісім, б'ють на С п'ять. І кажуть, твій кінь під боєм, куди ти не будеш стрибати. Якщо чорні стрибають кінь Д п'ять, найлогічніший хід в позиції, білі ходять тура Д один, наприклад, багато ходів. І все, є загроза в лапках створити ізольованого пішака з поганим слоном, і вона реалізується. Б шість, слон Д п'ять, Е Д, кінь Б три. І якщо би був хід білих, чорних би була біда. Кінь Ф Д чотири, рокіровка, без ризику, сто ходів, чорні мучаються. Комп'ютер втримає таке, але людині дуже важко. Правильний хід слон Ж чотири. Зв'язка білих все одно перевага, але чорні тримаються. Або якщо чорні тут ходять Б шість, контратакують коня, все одно тура Д один, і кінь Д п'ять буде перестановка. А якщо чорні б'ють Б Ц, то після тура Д вісім, кінь Д вісім є, в білих краще, краще інше, бо пішак на С п'ять ізольований. На слон Б сім, кінь Е п'ять, білі грають без ризику. Тура С один, тура Д один, потім король прийде, Ж три, король в центр, Аш чотири, в білих без ризику гра, краща структура і навіть більше простору. Хоча об'єктивно, звичайно, нічия. Натомість партії було слон Ж п'ять, і Гукеш, майже не задумуючись, вернувся слон Е сім. Знову ж таки, комп'ютеру більше подобається трошки побити ферзя, здати лінію Д і піти аш шість. На кінь Е чотири відійти слоном і на слон аш чотири піти Ж п'ять. Зловити слон, ну як зловити? Зловити слона на розмін. Але по-людськи це страшно. По-перше, білі просто ходять слон Ж три, і якщо ти б'єш, я можу конем бити, швидше за все пішком кінь на Д шість лізе. Е, дихати нема чим, слон не виходить. Як тут взагалі трима? Комп'ютер каже, все нормально. А також білі мають от такий типовий хід Ж чотири. І там Ж H, Ж H, якась заруба, білі всі фігури в центрі. Психологічно тяжко. Я розумію, чому Гукеш навіть не сильно розглядав цей варіант. Він просто відійшов слон Е сім. І знову ж таки, тут ферзь Д вісім, комп'ютер каже, треба було бити, тура Д вісім, знову здавати лінію Д, бо ж слон Е сім, кінь Е сім. І я думав, що в цьому Дінка ідея. Ж чотири, кінь Ф шість і Ж п'ять. Білі захоплюють простір на королівському фланзі. На кіні вісім, тура Д один борються за відкриту лінію, чорні слон Д сім, в білих простір, легка гра, Аш чотири, кінь Е п'ять, тура С один. В чорних жодної слабості, але мало простору. Кінь Е п'ять, слон С шість, кінь слон Б п'ять. Потім білі поб'ють на С шість, зруйнують структуру, будуть мати простір і будуть тиснути всю партію. Ось це комп'ютер каже, було краще.
А на слон б'є де вісім, тепер піти тура еф де один, і комп'ютер каже, отут чорні еф шість мають ходити. Ну, ну так люди не грають. Відкривати оцю діагональ на слона чотири, жі п'ять, слон жі три, навіть не вигравши того слона. Кінь жі три, вже король еф сім, комп'ютер каже, я тримаюсь. По-людськи страшно, всі білі поля тріщать, всі фігури по восьмій, що це таке? Кінь бе п'ять, кінь де шість якийсь, ну, ну. Ось так, каже комп'ютер, е, грати треба було за білих. Е, Дінг логічно пішов кінь е чотири, і чорні вернулись кінь еф шість, і фактично тут партія закінчилася. Все помінялося, нічия. А я натрапив в базі на партію Грант Мелкумян грав білими з е, Саричем Анте. В далекому в дві тисячі шістнадцятому році в Бад Віссе саме ця позиція в них була. Я думаю, Мелкумян, коли дивився цю позицію, він думає, так я ж це ж, я, я це знаю, в мене це було, я це аналізував, так я ж це... А вони двоє думають, два найкращих, ймовірно, чемпіони, чемпіон світу і один з найкращих шахістів світу грають в позицію, яку я ще, ще вісім років тому грав. І він там зробив досить правильний вибір. Він побив слон еф шість, слон еф шість і пішов ферзь це два. І ферзь дивиться отуди і виграв гарну партію. Слон е сім, тура де один, білих всі фігури легко грають. І от мене вразило, ну, наприклад, комп'ютер тут каже, чорним треба слон де сім ходити, під зв'язку, це страшно. Кінь же п'ять, наприклад, кінь же п'ять, слон же п'ять, е, слон же п'ять, кінь же п'ять, грозить мат, ферзь же п'ять, тура де сім, тура залізла, але комп'ютер каже, після тура це вісім чорних порядок. Чорні урівнюють, десь кінь а п'ять, кінь е п'ять, кінь стрибає, нічия. Натомість це посилення в партії Мелкумяна. А Анте Сарич зробив логічний хід ферзь п'ять, і тут білі ходять а три, щоб десь мати хід бе чотири, і на тура де вісім отут комп'ютер просто фантастичний хід пропонує. Комп'ютер каже, ну, цікава позиція, я би тут же чотири пішов. Я отак, як побачив хід же чотири, думаю, як так? же чотири, в чому ідея? А ідея забрати дві клітинки ферзя, ці вже забрані, ці вже забрані, десь потім бе чотири, потім аш чотири, ж білі просто так сунуть з двох фантастика, відкритий центр, а білі атакують. От. А партія закінчилась повним розміном. Кінь еф шість, слон еф шість, ферзь де вісім, тура де вісім, слон еф шість живе. Мікроплюс в білих в цій позиції завдяки здвоєним пішакам. От там тура де один, слон де сім, тура це один, слон е вісім, тури помінялись, король еф один, король же сім, а три еф п'ять, король один, король шість, тут дуже важко помилитись. Єдине, що я спробував в цій позиції, це я попробував проти комп'ютера в режимі бліц, чи я втримаю цю позицію за чорних. За чорних в режимі бліц мені не вдалося її втримати, я отримав, ну, поступово комп'ютер не переграв. Проте за білих просто рукою нічию навіть проти Стокфіша робиться, настільки без ризику в білих, але певні ризики в чорних є. Але Дінг не сильно і напружився, слон е два, кінь е сім, вже три, тура це вісім, тури помінялись, та й все. Походили, походили, все, що могли, поміняли. В білих символічний плюс завдяки оцим двом пішакам, але неможливо досягти прогресу, от вони повторили. І ось така нічия в партії десять. Гукеш впевнено вистояв чорним кольором, і в партії одинадцять відбулись дуже цікаві перипетії. Тому не перемикайтесь <laughs> і чекайте зразу наступного відео. Слава Україні! Перемога буде за нами!